У селі Садки Бердичівського району різні породи фазанів, перепілки, європейська козуля та декоративні кури живуть поряд з іншими домашніми тваринами. Сім'я одного з місцевих підприємців вирішила зробити свій невеличкий зоопарк, пригледівши у заповіднику Асканія Нова породистих фазанів – срібного, золотого та угорського.
Ми поїхали в Асканію Нова, і саме перше ми придбали дві породи фазанів і дві породи декоративних курей. Не можна сказати, що це тільки для душі, тому що декоративні кури, вони все-таки несуть дуже, навіть яйця смачніші, ніж у звичайної курки. Є яйця, є м'ясо, завели ще качок, і отак воно все вживається.
У вересні 2009-го закупили фазанів та на зиму оселили їх у хліву. Згодом дізналися, що ці птахи можуть витримати 40-градусний мороз, якщо будуть вдосталь ситими. Тож і побудували для них та для іншої декоративної птиці спеціальні вольєри. До кліток часто приходять інші тварини, та особливо цікавиться життям пернатих європейська козуля Россі. Вона потрапила до так званого зоопарку Климчуків випадково. Після бурі її зовсім маленьку знайшов лісник. У нього не було умов для проживання тварини, тому й подарував козулю тим, хто міг нею опікуватися. Спочатку Росі сумувала, розповідає Наталія Климчук, але зараз отямилася. Знає, що тут її не образять.
Дуже привикла до людей, ходить слідом, з усіма гарно уживається, гарно, зразу вона, звичайно, скучала, потім появились маленькі кози домашні, і вона стала з ними гратися.
Допомагає батькам доглядати таке велике господарство донька Ірина. Дівчина навчається у Львівському університеті, приїжджає додому рідко. Та коли вона вже тут, не відходить від своєї улюблениці.
Найбільше люблю Росі косулю, бо дуже вона грається, любить гратися, постійно тікає від мене. І також козенят маленьких, бо вони такі ніжні, вони постійно підходять, ходять за тобою, як котик.
Разом із декоративними тваринами та птахами у зоопарку є звичні людському оку свійські тварини. Нещодавно з'явився виводок в'єтнамських свиней. Вони ще зовсім маленькі, але виростуть такими, як, наприклад, їхня бабуся Груша. Аби деякі тварини не сумували, господарі планують купувати для них самців чи самок. Нагальним питанням є придбання пари для козулі. Кошти не були проблемою ні при створенні зоопарку, не будуть і зараз.
Гроші не ахті, які великі, довелось викласти для закупки, тому що люди є, які вже якимсь чином тримали ці тварини, і певний час вони далі не можуть тримати. І ми в кого відкупляли, а хто нам так дарував, і ми кінець кінців отаке господарство маленьке вже маємо. Надалі, думаємо, те ще і породний склад розширювати, і поголів'я, тому що великих затрат воно не потребує, а людям воно цікаво завжди. От після роботи люди зупиняються, просто постояти, послухати там Спів <laughs> курей, перепілок, подивитись просто, як одне з другим граються тварини.
Подібних зоопарків у Житомирській області немає, говорить Микола Климчук. Він переймає досвід утримання декоративних тварин у господарів Хмельниччини, Київщини, відвідує різні семінари. Родина навіть вже почала планувати наступну поїздку до Асканії Нова, аби закупити там нові види тварин.